Лотик жіночого літнього одягу для пишних дам Esmara. Платячко трикотажне 2XL 52-54 з вирізом, рукавчики. Також 52-54, 2XL, 3XL 56-58, 3XL та чорне 2XL 52-54 збоку з розрізом, стягується такого плану. Все в упаковочках з етикеточками. Емочка, блузка, тканина жатка 40-42. Така ж блузочка в розмірі S 36-38. На запах зав'язочка, платтячка з трикотажні, з рукавом 48-50, XL, XL та легке плаття шифонове 40 розміру. Ось така тканинка дуже приємна на підкладочці. Топики два укорочені, топики маєчки 40-42. Тканина в рубчик, емочка. Дуже оригінальна блузочка з кружевом 42 розміру. Комбінезончик трикотажний на резиночці, гудзичках в розмірі L 42-44. Квіткового принту комбінезончик М. L 44-46. Легенькі штанці 42 розміру на резиночці і зав'язках. Та широкі донизу 42 розміру такого принту легенькі.